Григорій Сковорода. Два коштовні камені – діамант і смарагд. Високої якості смарагд, що жив у славі при королівському дворі, пише своєму приятелеві Діамантію таке. Люб'язний друже, шкодую, що ти не дбаєш про свою честь і живеш, схований у попелі. Твоя вартість мені відома. Ти гідний чесного і видного місця, але нині ти схожий на свічник, що світить сокровенним світлом, але схоронений під спудом. Нічого не варте світло, що не дивує і не звеселяє людське око. Цього тобі й бажаю, з пошаною твій друг Смарагд. Дорогий мій друже, відповів діамант, наше світло живить лише людське марнославство. Хай вони дивляться краще на сяюче небо, ніж на нас. Ми лише кволий його відбиток. А ціна наша і честь завжди лишаються в нас самих. Шліфувальники не надають її нам, а відкривають. Від того, що люди похвалять нас, цінність наша не збільшиться, а зневага, забуття й хула від того не зменшаться. Лишаюсь з такими ось думками. Твій друг Діамантій. Сила. Ціна і честь одне і те ж. Пустоцвіт прибирає блискучого вигляду, прибирає подобу фальшивого діаманта і злодійської монети. Освіченість, милосердя, великодушність, справедливість, постійність і цнотливість – ось ціна наша і честь. Давня приказка говорить: дурень шукає видного місця, а розумного і в кутку видко.